Хорошо придумали, девочки. Дівчата, там нема ж нічого. Що ж ви листочки збираєте? Вишень нема. Сливи вже обібрали. Ну, а чого ти? Чого ти ругаєшся? Це я тебе ругати должна? Що ти там ото обдираєш? М? А ти на мене ругаєшся? Кох. Коха. А, ты ругаешься, но продолжаешь делать своє, да? Ну, ругайся, хорошо. Тебе нужнее, да. Тобі треба. Ой, не кричи. Що тут малюки? Що ти там шукаєш? Ви спите вже чи що? Ципа, цip, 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 цip. Тіп, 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 тіп. Оце ти наїлась. А хто це тут лежить? Ти що, сховався? Приходить до курей, лягає, оце тут і лежить. Відпочиває. Прямо посереді може курника лягти і лежить. Це сховався тут ближче сюди. А так то лягає посереді. Кури по ньому ходять біля нього там, бо йому взагалі по барабану. Повністю все одно. Кіт відпочиває. Патрік, ти відпочиваєш? Кури вже також звикли до нього. Спочатку боялися, півні кричали, а зараз нормально. Як свій вже. Що гулять хочеш? Бентамочка така гарна підростає. Це тут малючок такий. Там ще. Ось я щось дивлюся. Щось сидить таке засмучене курча, неактивне. Да, щось прихворіло. Да, вони активні. Це я тільки побачила. Треба щось йому дати. Що ви даєте своїм курочкам? В такому випадку курчатам. Ось воно маленьке таке, місячне. Ну, це бентамочка.
Як хапає воздух. Ось. Не видно. Ну, як тяжко дихає. Вчора ще було все добре. Сьогодні я не знаю, що сталося. Може, що порадите, як мені допомогти йому? В кого теж таке було у курчат? Як вам півник? Кохінхін. Красень. Але ганяють інші півні. Ну, у мене зараз вони сидять разом всі. І ганяють маленькі півники-бентамки. Півника Аям Цемані ганяють. Він тікає від них, боїться. І ось ховається тут. Здоровило таке, <clears throat> а так боїться.